А у нас поповнення. Це синочок Шончика. Да. Синочок маленький. Привіт! Привіт, привіт!
Вона
Ти вісловусик. Зараз прийде твій татко. Та, твій татко прийде. Хто це прийшов? Боже, аж бігом побіг. Ой.
знайомство.
Ух ти. Ух ти, Шончик. Ти маленький. Так.
Іди сюди. Сюди йди.
Маленький такий.
Його ухо вдарь.
Так. Чого ти себе на татка? Тебе дуже хороший татко. Він добрий такий, чуйний.
Іди сюди. Сюди йди.
Да? Маленький. Шончик, твій синочок? Твій синочок. Будете жити разом. Папка мусить тебе все обнюхати.
Як же свою кровинку внюхать надо. Ухо його тепер фотографує.
Все, все, Шоник.
Давай перевернемо.
Ти пізнав?
Сюди перевернемо.
Да? Маленький.
Кисю, кисюліка. Маленький кисюлік.
Шончик? Що?
Шон, Шончик. Шончик.
Маленький. Ти що, в позу став, малий? Татко в тебе добрий. В тебе дуже добрий татусечка.
Вот, а? Ты сыночек твой. Давай, фотографируй.
О, все. Це Шона вже знервувало. Нюхай, але не обіжай. Все, татко пішов.
Все, пішов, так? Пішов, так.